Олено Василівно, Оленко, тихенько говорила Марія, її колега та подруга. Вони сиділи в невеликій кімнаті офісу, де часто проводили обід, обговорювали роботу, життя. На роботі вони завжди зверталися одна до одної офіційно. І от тепер, багато років опісля, вона вже давно була не просто Оленою, а Оленою Василівною, власницею невеличкої оптики, яку почала з маленького куточка в аптеці. Її історія успіху, як здавалося багатьом, почалася з простої ідеї. Вона купляла дешеві китайські окуляри та продавала їх, поки сиділа у своєму куточку біля аптечної каси. Але це тільки зовні все виглядало так просто. Справа швидко розширилась, і Олена вирішила ризикнути, взяти в оренду невеличке приміщення і відкрити свій магазин окулярів. Тоді вона ще не знала, скільки часу та зусиль це все ж таки потребуватиме. Робота забирала майже увесь її день, але це було тільки частиною великої відповідальності, яка лягала на її плечі. Після цілого дня в оптиці вона поверталася додому. Там на неї чекала зовсім інша реальність. Чоловік Андрій, Тарас, Катя, її діти, а також вічно голодна кішка Маркіза, яка завжди зустрічала її на порозі квартири. Тримала голову вона високо, як справжня господиня. Першим ділом Олена ставила на підлогу важкі сумки з продуктами, які вона купляла дорогою додому. Хоч Андрій і завжди казав, що можна зекономити час і замовити їжу додому, але Олена до такого не звикла. Вона любила відчувати в руках свіжі овочі, обирати найкращі продукти та знати, що готує саме те, що полюбляють її рідні. Вона швидко цілувала Катерину в щічку, обіймала Тараса і торкалася чолом Андрія. Тоді брала на руки Маркізу, яка вже терлася об її ноги, і йшла мити руки, переодягатися та готувати вечерю. Вдома Олена була одночасно і мамою, і кухарем, і вчителькою, і психологом. Іноді діти вже самі готували щось просте. Тоді вона була безмежно вдячна їм, адже це дозволяло хоч трішки зекономити час. А Андрій завжди любив їсти вдома, навіть на роботі. Йому не подобалася їжа, котру давали на роботі. Вона здавалася йому простою та несмачною. «Треба їсти домашнє, смачне», – казав він. Олена готувала на два дні вперед, смажила котлети, варила суп, і все це вона робила, одночасно перевіряючи уроки своїх дітей – Катерини та Тараса. Тарас завжди скаржився, що Катерина постійно пліткує у школі. А Катерина, у свою чергу, скаржилась на брата, що той зовсім її не слухає.
За вечерею сім'я збиралася разом, і тоді починалися інші розмови. Андрій часто згадував про свою сестру Світлану, яка постійно була в пошуках нового життя. Вона кілька разів виходила заміж і розлучалася, і зараз знову повернулася до мами з черговим новим планом. Світлана залишила свого сина Олександра бабусі, бо тимчасово не могла займатися його вихованням. І це тимчасово тривало вже кілька років. Олені було боляче бачити, як Олександр мінявся. Коли він тільки з'явився у їхній сім'ї, він був маленьким, веселим, відкритим хлопчиком. Він одразу прив'язався до Олени, ніби до рідної мами, і навіть часто називав її мамою, так само, як Тарас і Катя. Це дуже дратувало Андрія та свекруху, які вважали, що Олена бере на себе роль його матері. Ти не його мама, Світлана його мама, казала свекруха з твердим виразом обличчя. Олена не просила так себе називати, але вона не могла відштовхнути дитину, яка хотіла тепла та любові. І навіть коли Олександра забирали до бабусі або до Світлани, він завжди повертався до Олени, шукаючи в ній материнської підтримки. Але час минав, і з кожним роком хлопчик ставав все більш закритим у собі. Він боявся зробити зайвий крок або сказати щось зайве, бо бабуся завжди суворо стежила за його поведінкою. Світлана ж постійно обіцяла повернутися, забрати сина з собою, але щоразу вона зникала на кілька місяців або навіть років. Спочатку Олена ще цікавилася, що з ним відбувається, але з часом вона вже втратила будь-яку надію. А Андрій був незадоволений її байдужістю. Ну як ти можеш не запитати, як там взагалі в Олександра справи, чи як моя мама? Дорікав він дружині. Паралельно з сімейними проблемами Олена поринула у розвиток свого бізнесу. Вона не хотіла залежати від чоловіка, не хотіла, щоб її праця зводилась тільки до домашніх обов'язків. Коли її оптика почала приносити дохід, чоловік не розумів, чому для неї це настільки важливо. Ну навіщо тобі цей бізнес? Іди краще на нормальну роботу, де стабільно платять, а не так, як в тебе, раз на місяць. Він не підтримував її ні мрій, ні ідей, і це було для неї насправді боляче. Олені здавалося, що вона живе просто у двох світах. Один – це її маленький бізнес, де вона була сама собі господиною, де все залежало від її рішень та зусиль. А інший – це її дім, де вона завжди була винною.
Ти чому мені пирогів не напекла? Я ж тебе давно просив, докоряв їй чоловік. Олена розуміла, що йому насправді важко, але вона не могла не помітити, як мінялася їхня сім'я. Андрій не розумів, що робота – це не просто для неї заробіток, це те, що давало їй змогу відчувати себе важливою, незалежною. Але для нього це здавалося неважливим. Мені потрібна жінка вдома, яка готує, пере, прибирає, сказав одного разу він. І кожного разу ці слова просто боляче вдаряли їй по серці. Вона думала про своє життя, про те, що вона завжди була тією, хто всім догоджає. Батькам, братам, чоловікові, його родині, дітям зрештою. Час від часу, коли Олена залишалася одна на кухні після вечері, вона мріяла про те, як би це було – пожити для себе, не думати про обов'язки перед іншими. Як це – не бути винною за всіх і за все? Питала вона себе, але відповіді вона не знаходила. Життя йшло, і вона була частиною того життя, хоча і втомленою. Олена Василівна лежала на дивані і думала про те, як сильно змінилося її життя за останні роки. Діти виросли, почали своє життя, і тепер вона могла хоч трішки відпочити. Але чи могла насправді? Андрій, її чоловік, як і раніше, був всім незадоволений. Олена розуміла, що вона більше не хоче так жити, як раніше. Одного вечора, коли Андрій втомлено дивився телевізор, Олена підійшла до нього і сказала: «Андрію, може, поїдемо кудись удвох? Ну, на Новий рік, наприклад». Він здивовано підняв голову. «Що? Удвох? Ти що, не маєш де грошей подіти? У мами треба ремонт робити, Олександра потрібно також десь повезти відпочити». А я тут до чого? Вирвалося в Олени несподівано. Андрій кинув погляд, повний обурення. Він підвівся і пішов до іншої кімнати. Він не звик до того, що Олена говорить так прямо. Вони не часто сварилися, але ця розмова була несподіваною навіть для неї. Скандалу не вийшло, але Андрій образився і довго не повертався з іншої кімнати. Через кілька хвилин Олена чула, як він щось говорив у сусідній кімнаті. «Та ти навіть не спілкуєшся з моєю мамою, як інші. Всі по дві години щодня з нею говорять, а ти нічого їй не розповідаєш, про Олександра зовсім забула». Олена зітхнула. Свекруха постійно лізла в їхню сім'ю. Вона намагалася нав'язати своє бачення сім'ї, а Андрій завжди її слухав. Відчуваючи, що щось змінилося, він запропонував, щоб Олександр переїхав жити до них. Мовляв, мамі так буде спокійніше. Ну він ж вчиться в коледжі, для чого? Нехай в гуртожитку живе, здивувалася Олена.
Ну, за ним потрібен контроль. От ти будеш за ним дивитися, з іронією якось відповів Андрій. Олена мовчала. Вона знала, що спроби сперечатися будуть марними. Та цього вечора до неї зателефонувала донька, яка навчалася в іншому місті. Мамо, а ти знаєш, що в тітки Світлани тепер новий чоловік, і вона буде жити в бабусі? Що? Олена не зрозуміла. Та мені бабуся вчора телефонувала. Каже, що тітка Світлана з чоловіком приїхала, а ще вони чекають на дитину. Бабуся каже, що їм треба робити ремонт, і що Олександр до нас переїде, а потім до нас переїде і тітка. Як? Голос Олени затремтів. Отак? Я й сама не вірю, але так сказала бабуся. Олена поклала слухавку і задумалась. В її голові все змішалося. Як це? Світлана, сестра Андрія, оселилася у свекрухи, а Олександр має переїхати до них? Тобто я тепер знову буду доглядати чужих дітей? Подумала вона. Олено, ти чого мовчиш? Запитав чоловік з іншої кімнати. Але Олена мовчала. Її думки були далеко. Вона згадала своє життя, як з дитинства її вчили, що жінка повинна все тягнути на собі, що вона має бути ідеальною господинею, виховувати дітей, доглядати чоловіка, і щоб завжди в домі було чисто та затишно. Але що вона отримала від цього? Чоловікам легше, подумала Олена. Вони завжди можуть сказати, що не вміють, і все, а ти жінка і повинна вміти все. Минали години, а Олена так і не могла заснути тієї ночі. Вона крутилася з боку на бік і дивилася в стелю. Чи кохає вона Андрія? Ніби так, але щось змінилося. Їй не хотілося так більше жити. Наступного дня на роботі вона була сама не своя. Її подруга Марія одразу це помітила і запитала: «Оленко, ну що з тобою? Мабуть, тобі справді потрібен відпочинок». Олена посміхнулася, хоча на душі їй було дуже важко. У голові крутилася одна думка. А може взяти, покинути все і поїхати? Поїхати кудись далеко, без чоловіка, без дітей, просто подалі від всього. Вона вже майже відчувала це нове життя. Вона мріяла про спокійні ранки з чашкою кави, про прогулянки без поспіху, про те, якби вона відвідувала музеї, театри, якби вона одягнула гарне плаття і вийшла в світ. Життя без обов'язків перед всіма. Після роботи Олена знову кинула Андрієві нову ідею. А може, ми поїдемо все ж таки кудись? Андрій з-під лоба поглянув на неї. Ну, Новий рік – це сімейне свято. Моя мама прийде, Олександр буде, діти будуть. Та діти зі своїми друзями будуть святкувати, сказала Олена спокійно.
А ми зі своїми. У нас є друзі, і це моя сім'я. Що ти вигадуєш? Взагалі, що з тобою, Олено? Олена мовчала. Після кількох хвилин паузи Андрій роздратовано зітхнув і додав. Сьогодні моя мама приходила. Виявляється, Світлана вагітна, і вони тепер не мають де жити. Тож вони планують переїхати до нас. Олену це дуже розлютило. Чесно? Як це вони мають приїхати до нас? Тобто, що ти мені пропонуєш? Провести новий рік із твоєю сім'єю, а потім що, бігати з підносами біля них? Готувати, прибирати, та? Дивитися за Олександром? Це ти мені пропонуєш? Ти що, п'яна? Обурився Андрій. Ага, точно, п'яна. Ну як інакше пояснити те, що я вже стільки років не можу випрати штори? Андрія це ще більше розлютило. Нормальна жінка може випрати, а ти взагалі нічого не встигаєш. Олена вибухнула. Вона нарешті висказала все, що накопичилось у її душі. Я ненормальна. Так, я ненормальна. Я все своє життя витратила на те, щоб догоджати вам усім. А що я зробила для себе? Нічого. Дурепа. Ну що, правда, ненормальна, правильно ти кажеш. Вона різко підвелася і почала збирати речі. Андрій дивився на неї. Він не міг зрозуміти, що відбувається. Ти куди? Запитав він з подивом. Кудись, поки що в готель, а потім побачу, відповіла Олена. Андрій був вражений її поведінкою, але нічого не сказав. Він не звик її бачити такою. Вже в готелі Олену розбудив дзвінок. Це була її донька. Мамо, що сталося? Тато дзвонив. Каже, що ти пішла від нього. Бабуся кричить. Що взагалі відбувається? Олена тихо відповіла. Я пішла від них, донечко, просто втомилася. Я не знаю, як буде далі, але я більше не можу. Мамо, ви з татом розлучаєтесь? Голос доньки тремтів. Я не знаю. Можливо, але я зараз не хочу до нього повертатися. Я просто хочу спокою. Донька замовкла, а Олена задумалась. Вона не знала, чи справді вона розлучиться зі своїм чоловіком, але вона розуміла, що більше точно не хоче так жити. Вона хоче жити спокійно, вона хоче жити для себе. Тепер її життя просто належало їй. Олена Василівна сиділа на ліжку. Вона притиснула до вуха телефон, а в іншій руці вона тримала вологу серветку. Вона чула від своєї донечки схлипування. Її плач просто пробивався крізь слова. «Мамо, ну ти не можеш піти. А якщо ти підеш, я не знаю, що буде». Плакала Катерина. Вона намагалася зрозуміти, чому все так. Олена вже була просто на межі. Вона глибоко вдихнула і намагалася зібратися з силами, а потім сказала: «Донечко, не плач, я просто не можу так більше жити. Якщо я залишуся, то я просто пропаду. Ну, немає у мене сил, немає, донечко».
Катерина ще кілька хвилин плакала, але потім вона замовкла. Добре, мамо, я зрозуміла. Якщо тобі так треба, то я не буду тебе тримати. З болем у голосі відповіла донька. Олена важко зітхнула. Вона спробувала заснути, але не могла. Її серце билося, у голові крутилося. Чи правильне рішення я прийняла? А може, варто було просто потерпіти? Рано вранці зателефонував її син Тарас. Його розмова була коротшою, але він, як справжній чоловік, став на захист матері. Мамо, я з тобою. Якщо тобі щось треба, кажи, я допоможу. Ти не сама. Олена відчула підтримку. Вона завжди знала, що Тарас на її боці, але тепер це було як обіцянка, яку вона може тримати у своєму серці. Тарас вже дорослий, йому можна довіряти, думала вона, коли поклала слухавку. Минув тиждень, а Олена не могла знайти відповіді на свої питання. Їй потрібно було щось вирішувати, та відчуття спустошення ніяк не давало їй прийняти чітке рішення. Вона вийшла з роботи, і коли вона вже йшла додому, вона почула якийсь голос. «Дівчино, а може, сходимо кудись в кафе? Вип'ємо?» Олена зупинилася, вона не розуміла, що відбувається. Повернувшись, вона побачила свого чоловіка, Андрія. Він стояв перед нею у старому спортивному костюмі, з букетом квітів у руках і з якоюсь смішною кепкою на голові. Де він її знайшов, подумала вона. Я вже давно таких не бачила. Але це була та сама кепка, яка колись, як багато років тому, коли вони тільки познайомились. Андрій стояв біля неї. Він був насправді дивним, але вона одразу згадала, як вони тільки познайомились, коли він був ще веселим та безтурботним хлопцем. І цей образ миттєво повернув її у минуле. «Я не п'ю», – повільно сказала Олена, так само, як і багато років назад, коли він вперше підійшов до неї з такою ж пропозицією. «І я теж», – відповів Андрій. «Просто ви мені дуже подобаєтесь, і я вирішив запросити вас на побачення». Олена посміхнулася. «І ви вирішили ось так банально зі мною познайомитись?» «Та ні, я просто хотів, щоб ви точно пішли зі мною на побачення», – сказав Андрій, трішки навіть нерішуче, з тою самою посмішкою, як колись, коли вони тільки познайомились, і з тою посмішкою, яку Олена так любила. «А ваше прізвище часом не Кирилів?» – запитала вона хитро, згадуючи старий жарт. «А що не так з цим прізвищем?» – відповів Андрій. Він намагався грати роль незнайомця.
Та є в мене тут один Кирилів, але тільки він з веселого парубка перетворився на людину, яка живе чужими думками і не цінує свою дружину. Знаєте, мені ці Кириліви більше не потрібні. Зовсім зовсім не потрібні? Сумно запитав Андрій. А якщо Кирилів виправиться, не думаю, надто пізно. Андрій підійшов до неї і вже серйозно відповів. Ви знаєте, я вже не той Кирилів. Той пішов, я інший. І знаєте що? А може, дійсно на Новий рік кудись поїдемо? На лижі, наприклад. Удвох, тільки удвох. Нам більше ніхто не потрібен, тільки ми. Олена зробила крок до нього. Кирилів, ну де ж ти був так довго? Я... я спав. Пробач мене, Оленко, пробач, ходімо додому. Мені без тебе навіть дихати важко. Ну не можу я бути в нашій квартирі без тебе. Квіти в'януть, кішка занедужала. Дивлюсь у вікно, а тебе немає. Пробач, тихо додав він і опустив голову. Олена стояла кілька секунд, вона мовчки дивилася на нього, а потім обняла його. Андрій також її обійняв, міцно притиснув до себе. Вони повернулися додому, де їх чекала несподівана зустріч. Донька приїхала раніше, аніж очікувалось, а з кухні долинали запахи їжі. «Мамо, тату, привіт!» – вигукнула Катерина і обійняла їх. «Привіт!» З кімнати визирнув Тарас і навіть Олександр, який тепер жив у них. «Мамо, якщо я заважаю, я можу піти. Там саме моя мама з бабусею і новий чоловік її», – почав Олександр. «Розумієте, я не хочу там жити, їм взагалі байдуже всім на мене», – відповів Олександр і подивився Олені в очі. Тоді Олена сказала: «Сиди вже, куди підеш?» «Моя тітка мама, як в дитинстві», – сказав Олександр і міцно обійняв Олену. Олена на хвилину навіть затамувала подих. І чого це я вирішила піти? Подумала вона ввечері, коли лежала у своєму ліжку. А все ж добре, я ледь її не втратив, думав Андрій, коли вдавав, що спить. Він обережно накрив Олену ковдрою. Який же я телепень! Він вирішив завтра запросити її в кіно. Посаджу її на останній ряд, і вона здивується, як в молодості, подумав він та посміхнувся. Ех, Кирилів, Кирилів, все ж таки потрібно було тобі втратити, щоб зрозуміти, наскільки вона тобі важлива, подумав чоловік і нарешті заснув спокійним сном.